Історія про те, як я посварилася з консультантом в люксовому магазині косметики. Є дуже там класний бренд Diego Dalla Palma. До речі, він на Notino коштує майже в два рази дешевше, ніж в Бомонд, але я захотіла прям відчути текстуру і подивитися кольори. Пробую їх ліфтинг тональний крем і відчуваю по текстурі силікони. Кажу: "Працює як затірка пор". Я ж вам сказала, що тут немає силіконів. Він абсолютно безпечний для шкіри. Я кажу: так це ж не означає, що він поганий. Просто в текстурі є ті компоненти, які вирівнюють поверхню шкіри. Так працюють всі ліфтинг тональні. Увага! Дівчино, я як візажист з багаторічним стажем таке чую вперше. Я чесно не хотіла, Бог свідок, сваритися, щось доказувати. Коротше, дивимося склад. Чотири види силіконів. Чотири! І стояла і невдоволено натирала баночку. От, блін, не вдалося впарити і набрехати.